Всім спокійного ранку вдома. Сьогодні для вас працюємо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
Ну а просто зараз до етеру приєднується наша домашня психологиня Наталія Підлісна.
Сьогоднішня тема дуже актуальна на другому році війни. Як інтелектуально виживати під час інформаційної війни?
Доброго ранку, Наталю.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Дійсно, кожен воює на своєму фронті. Давайте розберемося, що таке інформаційна війна.
Цей термін з'явився десь наприкінці 80-х і дуже швидко набув популярності. Це, по суті, сукупність операцій, які експлуатують інформаційні ресурси і експлуатують застосування інформації для досягнення там військових, економічних чи поведінкових цілей. Є декілька видів інформаційних воєн. Перше – це протистояння за оволодіння думками населення, це головна війна. Друге – це протиборство розвідок і контррозвідок. Інколи ми бачимо це теж в соціальних мережах чи десь. Третє – це психологічні операції, які змінюють поведінку людей, заставляючи їх, ну, наприклад, панікувати, швидко кудись переїжджати, бігти, ну чи щось таке.
Угу.
Ну, четверте – це хакерські атаки, організовані такі, які руйнують інформаційні системи або телебачення, ЗМІ. І п'яте, дуже сучасна інформаційна війна – це війни в віртуальному просторі, в соцмережах, наприклад. Все це робиться для використання можливості впливу на людську свідомість, ну, для того, щоб її зруйнувати.
Добре, тоді логічне запитання, бо на кожній війні є солдати, а хто ж є солдатами інформаційних воєн?
Це фахівці, які змушують нас думати і діяти так, як це потрібно їм чи їхнім замовникам.
Угу.
Це дуже інтелектуальні люди, які прораховують все, мають відпрацьовані такі, знаєте, схеми впливу, постійно роблять різні дослідження з метою розробки нових схем впливу. От так, знаєте, в соціальних мережах третина скандалів або срачів – це саме відпрацювання нових схем. Про третину я прочитала в дослідженні, яке 2 роки тому робив американський інститут Дюка.
Цікаво.
І взагалі У солдат інформаційних воєн є давня історія. Інформаційні воїни чи їх прообрази, вони ж були завжди. І в стародавні часи також. От в минулому солдатами були священники та письменники. Вони ж релігія і ідеологія жорстоко карали за будь-яке відхилення від намальованої картини світу. А картину світу вони малювали таку, як їм вигідно. Потім з'явились нові солдати інформаційних воєн, кінематографісти. З'явилась, знаєте, така вибудова правильного світу в кіно. І, типу, справжній світ – це те, що не те, що за вікном, а те, що в кіно, на екрані. А зараз більшість солдатів працюють в соціальних мережах та великих медіакомпаніях.
Ну, тобто, от ми працюємо з Костянтином в інформаційному просторі, ми теж солдати інформаційної війни, правильно?
Думаю, що так. Думаю, що так.
Тоді запитаю як глядач.
І я також.
І ви також, та, звичайно. Ну, я впевнена, що вплив психологічний взагалі і на вашу аудиторію, і на людей, які вас оточують, він дуже великий. І дійсно багато людей дослухаються, і це теж є свого роду те, що формує нашу свідомість. Але от я хочу запитати як глядач, так, як протистояти інформаційній війні? Чи потрібно це робити? Та? І як не втратити оцей інтелектуальний підхід і, як кажуть в психології, критичне мислення?
Дуже гарне питання. Ну, от якщо ви, наприклад, активний користувач і коментатор в соціальних мережах, то не витрачайте свій час на суперечку з ботами. Вони ж працюють за гроші, і вони генерують інколи просто автоматичний контент. Я думаю, що вже і за допомогою штучного інтелекту. Якщо ви інтелектуальна людина, ну, така як ви, і самі робите контент, то спрямуйте енергію на формування дописів про реальний стан речей і фактів, про те, що ви точно знаєте і бачили. Якщо ви володієте іноземними мовами, робіть дописи для закордонної аудиторії. І знаєте, є така дуже важлива штука, про неї дуже мало говорять. Треба спілкуватися з знайомими адміністраторами груп та каналів в інших країнах. У всіх груп є адміністратори в соціальних мережах. І ще не забувайте скаржитись на інформаційних терористів. Це теж дуже важливо.
Це хто?
Ну, знаєте, це ті, хто роблять вкиди і спостерігають, що станеться.
Угу.
Угу.
На них треба скаржитись. Якщо ви просто читач, користувач контенту, то ставте під сумнів те, що пише і говорить навіть Guardian, навіть говорить там, я не знаю, CNN. Це такі ж медіа, у них теж є свої цілі зробити з насиченого інформаційного простору якісний контент. І треба все ставити під сумнів. А як ставити під сумнів? Тобто треба задуматись, з якою метою поширюється інформація, чи є ця інформація на офіційних ресурсах держави. На офіційних ресурсах вона завжди з затримкою, але вона повинна з'явитися.
Угу.
Для чого ця інформація саме зараз? Чи це чиясь думка, чи це доведений факт? От це дуже важливо. І чи повідомляють про це інші джерела? Ну і загальні такі рекомендації: не допомагайте виконувати мету поширювачів дезінформації, сіяти паніку, плутати наші думки, допомагайте іншим людям залишатися спокійними і обирати інтелектуальний підхід до користування соцмережами, тобто не поширювати, наприклад, інформацію, яка просто є емоційним вкидом для того, щоб плутати думки і впливати на поведінку.
Дякуємо. Дякуємо, пані Наталі, за роз'яснення і поради.
А ти піддаєшся взагалі таким провокаціям? От я себе просто слухаю і контролюю, думаю, чи піддаюся я?
Ні. Ні.
Ні?
Ні. <laughs> Не реагую.
Молодець. Бачиш, яка міцна психіка. Дякуємо вам.
Дякуємо. Ми продовжимо наш ранок вдома.
Знаєте, за час повномасштабної війни неймовірно зросла кількість українців зі зниженим слухом.
Про важливість цієї проблеми і про те, як із нею працюють волонтерські організації та фахівці з різних країн, наш наступний сюжет.